Привіт, привіт. Ну що ж, будемо продовжувати грати і реабілітуватися якось після тих невдалих матчів, які у нас були. Отже, йдемо далі. У нас сьогодні Піса. Піза, як там правильно, я не знаю. Так, подивимось, що я тут зможу зробити. Так, і цілі, рейтинг 8-5, гольовий пас і голи дальніми ударами. Давай будемо пробувати. Так, головне, щоб в мене захист нормально працював, відбирав м'яч і давали все мені. А я вже далі щось буду вигадувати. Ох, хороший удар. Ух, то ти що? Ну. Ой-ой-ой, ну що ж це таке, ну? Так слухай, ну в нього реально після прийому м'яча він якось зупиняється чомусь. Ой, хорош. Кутовий. Ой, тут я поспішив. Блін, як же ж я тут поспішив? Навіщо? Так. Та ти подивися, ну що це таке?
І кутовий. Вставай. Отлично, заблокував. Ай, біжи. Ах ти що. Давайте вже карточку якусь. Так, хоч би не травма. О, є жовта. Ще треба красну давати. Ого, подивись. Це точно серія Б? Дивись, ну я не знаю, мені тупо не фартить. Просто не везе. Да. Ох, нічого собі пушку дав. Так, 2-1. Головне не розслаблятись, треба продовжувати тиснути. Диви, як дав. Ох, ти ж в 9. В дев'яточку. Хорош. Так, ну треба зрівнювати тепер якось. Ну, не дайте вдарити.
Хорош! Дубль. Такс. Це мені вже подобається. Знов дев'ятку поклав. Так, тільки не дати вдарити. Блін, у них якісь дуже небезпечні удари. Воротник якось не може їх нормально зловити або відбити. Так, ну не дати вдарити. Слухай, володіння м'ячем в нас взагалі немає. Тупо з якою б ми командою не грали. Нас катають постійно всі. Всі, кому не лінь. Я не знаю, що робити. Ну, взяли ось, і що? І катаємо. Все, втрата знову ж таки. І... А ні, не. Хорош! Гольовий пас ще віддав. Оце красавці ми, нарешті. Що, невже це буде перемога? Чи ще пропустимо <laughs> на останній секунді? Ну, холи сьогодні. Деякий я пас виложив йому. На. За штрафною дав. Хорошо. Так, ну що ж. Є, це перемога нарешті. Фух. 2-0 програвати і 3-2 виграти. Це круто. Камбек такий вийшов. Так, якусь одну задачу я все-таки не виконав.
Погнали. Матч на виїзді. І що ж, будемо знову ж відновлювати свою форму. Силу таки 4, голови посили. Давай. І 8,5 балів має бути. Хороший отбор, це супер. О! Кутовий. Не туди. Ну як? Ти подивися, блін, що я роблю. Але не можу нічого зробити. Хорош. Удар був. Але прямо в руки голкіперу. Та блін, диви, як цей воротник тягне все. Ой, хорош. І знову ж таки, бач, поперечка. Ух ти що? Небезпечно. Дуже небезпечно. Ну раніше, блін. Чому ж раніше не дати? Там ж була можливість.
І нічого. Так, ну тут вже якось проти цієї Салернітани трохи якось легше грати. Щось вже виходить. Можна грати, коротше. А, я вже хотів казати гол. Та як так? Ви всі в шоці просто. Розіграли прям як по методичці. Хорош. І пас віддав, отлично. Чудово просто. Угу. Ух ти шо, блін, вратар що витворив. І знову ж таки, подивися, як тягне. О, тут же мимо нарешті. І один і той же, дивись.
Della moto targata TF76484 è pregato di recarsi al posto di polizia dello stadio. Grazie.
Блін, тягне. Нічого собі, ну вони і луплять.
Cambio per la Salernitana. Fuori con il numero 70 Andres Tello. In campo con il numero 19 Jeff Reine Adelaide.
Фух, фартануло. Угу. Так, на добивання. Ой, хорош.
Ух. Так, слухай, в мене вже. А, то вже 89 хвилина. Так, ну не тільки не це. Дожени, дожени, дожени. Молодець. Хух, ну це перемога. Мій гольовий пас. Це досить хорошо. Так, а ми що, робимо далі? Дивимося на розвиток. Є бали, є бали. О, це то я сказав, звісно. В смысле, я виповнив всі задачі чи що? Так, ну. Що тоді? На цьому будемо завершувати. Надіюсь, тобі подобається. І що ж, я тобі дякую. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент. Та не забудь поставити вподобайку і написати щось. Це допоможе у просуванні контенту. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.